Добрий день, мої хороші! Сьогодні ми з вами створимо чашу достатку. Для цього нам знадобиться ємність. Вона може бути скляною, фарфоровою, металевою, вона може бути прозорою або золотистою, сріблястою, зеленою. Якщо у вас є ємність із зеленого скла, це ідеально. Очищуємо нашу ємність за допомогою ароматичної палички і підготовуємо наші інгредієнти. Для основи ми беремо рис або сіль. І в цю основу ми додаємо трави, спеції, які символізують гроші або приваблюють гроші. Все гарненько перемішуємо з рисом. Тобто бажано, щоб наша суміш набула такого зеленуватого кольору. Сюди ж можемо додати будь-яке зерно, це може бути пшениця, це може бути жито. У мене є колоски, я додаю колоски. І кориця, якщо у вас є палички кориці, будь ласка, краще додати палички кориці. На листочках лаврових беремо цілі, тільки листочки не пошкоджені, пишемо наші побажання. Ми можемо писати такі слова, як достаток, щастя, прибуток, збільшення доходу. Можна просто малювати символи грошей і писати певні суми, додаємо їх теж. Також додаємо ефірні масла. Можна використати м'яту, евкаліпт, масло пачулі, масло кориці, масло анісу, будь ласка, все, що у вас із цього є, одне, два, декілька можна накрапати на наш рис або сіль, в залежності від того, що ви використовуєте. Я ще додаю ось такий папірець, на якому з одного боку зеленим маркером написано три вісімки, а з іншого боку три руни феху. Можливо, потім якось пізніше детальніше розповім про це. І далі в наш рис ми втикаємо монетки різноманітні, різноманітного номіналу, це можуть бути іноземні монети. Ви можете використати купюри іноземних валют, які у вас залишилися від поїздок чи обміну коштів, по одному долару, по одному євро. У мене тут і турецька ліра десь затисалася, і арабські ріали. Це все скручуємо акуратненько, втикаємо в нашу чашу. Якщо ваша ємність достатньо широка і у вас є там місце, так, щоб це все не підпалити, ви можете поставити свічки білі, зелені, жовті, золотисті прямо в чашу і підпалити їх, якщо у вас широка ємність. Якщо ні, можете поставити поруч з чашею свічку, ароматичні палички, поставте цю чашу біля свого робочого місця, або там, де у вас зберігаються гроші, або якщо у вас є вівтар, як у мене, будь ласка, поставте на вівтар. На зростаючий місяць кожного місяця чашу оновлюємо, насипаємо свіжий рис, травки і, відповідно, оновлюємо ефірні олійки і запалюємо свічку.